Евакуація з міста Дружківка продовжується. Сьогодні працює багато груп. Державна служба надзвичайних ситуацій, патрульна поліція, волонтери. Сьогодні ми з групою працюємо за планом. Геннадій, за яким планом ми сьогодні працюємо?
Зараз у нас надійшло повідомлення, що собака знаходиться в місті Дружківка і потребує допомоги в евакуації. З нашими волонтерськими організаціями 12 вартових будемо допомагати врятувати собаку і намагатись виїхати з Дружківки. Где-то тут, пацаны.
Теперь прямо, четвертый направо. Четвертый.
Включил рэп.
Зникло зображення.
Рэп включил. Где-то здесь.
Ось він.
Что-то летит.
Ага.
Працюємо в зоні бойових дій, як Дружківка, і рятуємо таких покинутих обездолених тварин. Вивозимо в безпечне місце і там уже лікуємо. Ну, зазвичай ми працюємо на Донбасі, але це також і Сумщина, і Херсонщина, і Харківщина. Але, ну, більшу частину часу ми тут. Це просто звичайний наркоз для... Зараз він засне, і ми його безпечно зможемо транспортувати. Ну, ось цю роботу може зробити тільки ловець і той, хто не боїться, <laughs> і той, хто має досвід. Але, ну, ловців в Україні там на пальці руки перерахувати можна. Ну, так що приїхати і забрати якусь тварину з якоїсь небезпечної зони.
Я пошел посмотрел, а он стоит никуда.
Все нормально, достали собаку.
Ну и все.
Все хорошо.
А це чий пес був?
А это соседский, он там аж живет. А он в понедельник эвакуировался.
Сейчас приду.
Он евакуювався, залишив пса?
Да.
А.
Мы ему 3 дня говорили: убери собаку, пристрой. Мы ему телефоны давали. Мы сами звонили, но не получилось связаться. Развернулся и поехал.
Цього не було.
Дай мне сумку.
Дай мне
Вивезли пса до де збираються евакуаційні групи, і далі їдемо працювати вже по заявкам мешканців Дружківки.